Так, ну що, всім привіт. І сьогодні в мене по плану буде жим лежачи, жим лежачи із брусочка. Бруска, звісно, в мене немає, у мене є така ось губка. Я її так положу на груди і буду прожиматися. Сьогодні запланував пожати сто шістдесят два кілограми. І вже потім подивлюся, що далі буду робити. Тому зараз бігом розминаюся і вже розпочинаю тренування. Вам приємного перегляду і не забувайте підписуватись на канал. Поїхали! Взяв таку допоміжну ще резиночку, зараз якось буду тут це все приспособлювати, цю все кріпляти. Також е- чіпляю резинку на лавочку, як я вже повторювався, аби не з'їжджати з моста, і починаю працювати. Поїхали. Так, одну сторону сюди, другу сторону так от. Трошки відцентрувати, щоб було нормально. Десь так приблизно. Ну і сюди. О. Yeah, buddy. Ноги, до речі, вже почали трошки промальовуватися. Зараз наразі важу сто вісім кілограмів. Такі ще курині ножки, так сказати. Не забуваю також виставляти стойки на висоту, тому що я працюю без підстраховуючого е, помощника і потрібно собі знімати самому зі стойок. Тому я піднімаю якомога вище, щоб менше нагружати свій плечовий сустав і знімати самому. Тільки що вже розімнявся із шістдесятьма кілограмами. І, до речі, в мене така прийшла в голову ідея. Кому буде цікаво, я можу зробити окреме відео про жим лежачи, покажу свою техніку, як я жму, як я ноги виставляю, як руки в мене правильно ставляться, як я в мост виставляюся, які я роблю допоміжні вправи, щоб е, прокачати свій мост е, в більшу амплітуду і так далі. Тому, якщо комусь буде цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю окреме відео про жим лежачи і е, основні характеристики жиму лежачи. Тому отак от. Зараз вже ще дорозминаюся, думаю, ще соточку поставлю і вже потім буду починати із ста сорока ста п'ятдесяти ще розминочних і чіпляю блок і починаю вже жати. Також вам хотів розповісти про ці бліни, тому що хтось думає, що це якісь бутафорські бліни, тому поясню, що скільки важить. Самий верхній блін, це самий здоровий, він важить двадцять кілограмів. Всі остальні це по п'ятнадцять кілограмів. Тобі ж це у нас буде дев'яносто, сто двадцять кілограмів, сто п'ятдесят. Е, плюс дві п'ятерки і е, по півтора кілограма. Ітого у нас виходить сто шістдесят два кілограми з половиною. Щас е, посередині тут цепляю е, блок і потрібно пожати сто шістдесят два кілограма на одне повторення із блока з паузою. Тому дивіться.
Ось таким, ось таким чином в мене виглядає вся конструкція. Тут приблизно десь сантиметрів, ну, я не знаю, може сантиметрів так, так десь з вісім, з вісім сантиметрів, приблизно до десятки. І з цією фігньою зараз собі ложу на груди, роблю паузу і вже віджимаю. Погнали! Так, ну що, вже жим лежачи із блоку я вже зробив, і зараз переходжу е, на сто тридцять п'ять кілограмів, зроблю три підходи по три повторення. Про тяжкий жим лежачи, що можу сказати? Доволі легко мені йшло, тому що паузу доволі таки зробив довго на грудях. Віджав так само легко, не було, скажу, що так тяжко. Але ж буду старатися якомога більше далі прожиматися, щоб на змаганнях вже показати нормальний такий результат. Надіюся, вийду на результат сто вісімдесят — сто дев'яносто кілограмів. Тільки що закінчив із жимом сто тридцять п'ять три по три. Як ви бачили, я постійно робив паузу. Тобі ж положив на груди, зробив паузу, віджав. Положив на груди, зробив паузу, віджав. І зробив таких три підходи. Зараз все розбираю штангу і вже переходжу на наступні вправи. Дивіться. Переходжу вже на наступні вправи. Це в мене буде тяга нижнього блоку. Зроблю три підходи по десять повторень і також зроблю тягу верхнього блоку. Це вже будуть мої дві останні вправи на сьогодні. І думаю, можливо, ще в кінці зроблю обов'язково прес. Чу. Ти що, ти що, руки базуки? Ой-ой-ой, давай соточку. Туда і. Оп.
Закінчив із тягою верхнього блоку, зараз переходжу на нижній блок. Трішки вже так підпампило нормально. Ну не трішки, а добротно так. Так. Який баран сюди я запхав. Так, сто двадцять п'ять, більше вже немає. Якби ще його можна було вставити. Ладно, зараз виключу камеру, вставлю. Поки я фоткався, я забув, що треба ще зробити тягу верхнього блоку на трицепс із прямою рукояткою. Тому що переходжу ось сюди. Тут чіпляю сімдесят п'ять вісімдесят кілограмів і пішов з рукояточкою тягу. Фу-фу-фу-фу.